Ті, хто приземляють шахеди, зараз будемо говорити про це. І той, хто приземляє шахеди, Роман Смирнов вже разом з нами, Рамзес, офіцер підрозділу перехоплювачів БПЛА 53-ї бригади «Мономаха».
Вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що знайшли можливість завітати.
Дякуємо, що завітали. І не лише шахедів, але просто це болюча тема останнім часом, зокрема, тому і розпочала з цього. Одразу QR-код виводимо на екран, будемо збирати на перехоплювачі шахедів, безпосередньо дрони-перехоплювачі. Тому кожна ваша гривня, вона дуже важлива.
Давайте будемо активними, тому що те, що роблять хлопці на передовій, перехоплюючи, зокрема, і шахеди, вони не допускають підльот цих дронів до цивільних і мирних міст, до ваших будинків. Тому в їх роботі зацікавлений кожен українець, тому давайте будемо активними.
Ну і розпочнемо цей ранок з доброї справи, тому що це важливо. Ранкову каву свою віддамо ось на цей збір. Це дуже для нас важливо.
Давай долучати тепер Романа до нашої розмови.
Розкажіть, чому важливо задонатити зараз?
Ну, по-перше, це дуже важливо зараз, тому що у нас буде більше можливостей знищувати ворожі дрони, ворожі крила, ворожі ударні БПЛА. По-друге, це, звісно, важливо, тому що чим більше ми їх знищимо ще там, до лінії зіткнення, тим менше їх долетить сюди.
Розкажіть про, власне, ці дрони-перехоплювачі, що це таке, тому що українці вже знають, що таке FPV-дрони, що таке дрони-розвідники. Ми тут в студії їх розбирали на молекули, навіть збирали FPV-дрони в прямому ефірі. А от дрони-перехоплювачі – це відносно новий термін, про який українці чують, але поки що мало хто розуміє, як вони працюють. Що це за технологія, що це за дрони, як вони діють.
Дуже я не буду деталізувати, але скажу наступне. Це такі крила-перехоплювачі, котрі мають більшу швидкість, більшу можливість вище літати, швидше, краще виявляти. Це такі крила, котрі можуть знищувати розвідкрила, також ударні БПЛА. Такі розвідкрила, як Суперкам, Зала, Орлан. Також ударні БПЛА, типу Молнія, Ланцет, Шахед.
Вони цілодобово можуть це робити, збивати їх і вдень, і вночі.
Так.
Це якісь є технології, які дозволяють бачити ворожі дрони в повній темряві?
І от зараз ми збираємо на дрони з тепловізійною камерою, тому що це дуже важливо, шахед виявити складно, не так легко.
Так, його складнувато виявити. Його, помімо того, що треба виявити, ще знайти в небі.
От.
Як вирішується ця задача? Тобто оператор злетів, він дивиться в камеру і сам літає десь по небу, шукає ворожий дрон.
Звісно, у нього попередньо є інформація, звідки він летить та куди летить. І далі оператор такого крила перехоплювача приймає рішення на вильот. Далі він підіймається і вже шукає, після виявлення знищує.
Ну, це такі перегони навіть в повітрі відбуваються, тому що шахед 160 км на годину летить.
Це так, ці крила можуть летіти швидше. Тобто стандартними FPV-дронами це неможливо зробити.
Якщо, окрім швидкості, яка ще специфіка? Вони можуть на більшу висоту підніматись, тому що ми чули, що ті самі шахеди на висоті кілька кілометрів вже підлітають для того, щоб унеможливити збиття їх мобільними вогневими групами.
Саме так. Ці дрони цю проблему вирішують. У нас з'являється можливість підійматися на цю висоту навіть вище і знищувати їх.
Ну, друзі, ви зрозуміли, що багато розповідати не можна, тому що ця технологія, вона нова, тестується зараз і ефективно навіть за офіційними даними ППО показує себе. Тому потрібно підтримати підрозділ для того, щоб, як сказав Євген, не долітали ці шахеди до цивільних міст, до тилових міст України. Тому задонатьте просто.
Говорити багато про дрони не можна, а донатити багато можна.
О, ось так от.
<laughs> Навіть потрібно.
<laughs> Ось так от, друзі. Ну, Роман, він пройшов шлях в силах оборони від звичайного автомеханіка з Луганщини
Так. Так, я родом з Луганщини.
до офіцера.
Так, починав свою службу ще у 2015 році. Зараз <laughs> вже приймаю участь у повномасштабному вторгненні.
Як автомеханічний досвід автомеханіка вам знадобився?
І як стали офіцером?
О, ви знаєте, враховуючи те, як наші машини зараз живуть на війні, це дуже-дуже допомагає. Без цього нікуди, тому що машини дуже багато їздять і дуже швидко ламаються.
Як офіцером стали?
Ви знаєте, таке питання, якось прагнення було до цього. Та і цікаво було. І тому я вирішив стати офіцером.
А де вас застала повномасштабна вже війна? Де ви знаходились в цей момент?
О, повномасштабна війна мене застала в Волновасі. І я вже тоді знаходився на військовій службі. Для мене це було жорстко.
Там повністю зруйновано місто. Зараз
Так, тоді насправді здавалося, ну, відчуття, що тобі вже кінець, було кожного дня. Але я швидко адаптувався, в принципі, як і всі хлопці.
Було відчуття, розуміння, що повномасштабне вторгнення воно відбудеться, станеться, а чи все ж таки не дуже вірили, що Росія піде на це? Як ви тоді відчували напередодні, там, за кілька тижнів, за місяць до лютого 22-го?
Ну, за місяць, так сказати, щоб якесь відчуття було, ні, такого не було.
Це відчуття прийшло буквально за день-два, як це трапилося, прийшло розуміння, що все, почалась повномасштабна війна.
Розкажіть про ваших побратимів, хто з вами воює пліч-опліч? Це всі професійні військові, чи також хтось з них були з такої професії, як ви, автомеханік?
Ні, багато хлопців з цивільних професій поприходили. Ніхто б з них не міг би і подумати, що вони зараз будуть робити таку круту роботу. Круту.
Скільки ж збитих шахедів на рахунку вашого підрозділу або окремих бійців? Чи ведете ви таку статистику?
І є такий топовий <laughs> перехоплювач шахедів.
Ну, я вам не скажу насчет прям топових, але у нас це дуже гарно вже виходить. Я думаю, буде виходити ще краще. Якщо у нас, звісно, буде на то можливість, ресурси, так.
Ресурс знає.
Ресурси і, звісно, крила перехоплювачі.
Ну, а можна сказати, одна типова чергова зміна ось військового, який займається перехопленням БПЛА. От як це відбувається, коли заступає на зміну, скільки не спить годин поспіль?
Ну, справа в тому, що, ну, от, наприклад, є у нас такий хлопчик з позивним Моцарт. Ну, тут все дуже сильно. Інколи хлопці, знаєте, сплять по, грубо, ну, там є екіпаж у них, і вони сплять по 2-3 години. Тому що ворожі крила постійно літають, постійно їх треба знищувати. 24/7 нам треба не дати їм можливість провести розвідку. Тому що якщо вони проведуть розвідку, це наша безпека, наше життя. Тут якби так.
Вже більше 22 тисяч вдалося зібрати. Давайте, друзі, 25 редактори підказують. Давайте ще трошки піднатиснемо. Чи можна
Один перехоплювач коштує 90 тисяч гривень. Давайте зберемо хоча б на один.
хоча б на один, хоча б вже на половинку дрону, тому що це убезпечить життя українців і життя наших бійців на передовій. А наскільки Росія посилює використання дронів-розвідувачів за останній час? Ви фіксуєте це?
Так, ми це фіксуємо. Ну, по-перше, вони дуже-дуже активно намагаються проводити розвідку. Звісно, ми їх знищуємо ще на підходах. Я б навіть сказав, постійно. Кожної години.
Інколи кожної хвилини їх по декілька штук залітає, і їх треба оперативно знищувати.
А вони всі справжні, чи є, ну, те, що ми чуємо, дрони-імітатори, да?
Є Гербера, це дрони-імітатори, котрі залітають, щоб виявити наші засоби. Але у нас вже є багатий опит.
А відрізнити їх якось по звуку, можливо, вони по-іншому звучать, чи так само, як і шахеди?
На жаль, так само.
Імітатори вони так вдосконалили їх, що навіть звук не відрізняється.
Так. Там, в принципі, однакові двигуни стоять, тому вони дуже-дуже схожі.
А от іноземні генерали лякають, що до 2000 шахедів можуть випускати росіяни, і це в планах їхніх так запускати щоночі. Що ви можете на це сказати?
Вірите ви в таку динаміку?
Да, як нам протидіяти?
Ви знаєте, я вірю в динаміку того, що ворог, от, особливо останнім часом, дуже-дуже активно використовує спочатку розвідкрила, а потім за ними ударні БПЛА, типу шахедів, ланцетів, молній. Особливо молнія. Ви знаєте, це такий дрон у росіян, він зібраний, як кажучи, із лайна і палок, але наносить дуже велику шкоду. Завдяки тому, що він може далеко летіти і його їм не шкода, тому що він дешевий у збірці. Їх нам теж треба знищувати, що у нас, в принципі, і вдається.
Тобто нам, і якщо я правильно вас розумію, то ну, коли ми знайдемо ефективні інструменти протидії розвідувальним дронам, то зменшиться і кількість використання ударних дронів, це ускладнить їх роботу, да?
Так, це теж так. Справа в тому, що ми вже знайшли механізм, на котрий ми зараз збираємо кошти. Більш того, у росіян протидії цьому механізму немає. Поки що.
Заінтригували.
Така боротьба йде постійно.
Заінтригували. Давайте ще 40 тисяч є у нас, можна ще додонатити, QR-код буде працювати в Ютубі. Дуже важлива тема, хоча б на половинку перехоплювача ми зібрали, майже.
Ну, може, в Ютубі доб'ють наші глядачі, тому, друзі, це дійсно важливий напрямок. Давайте підтримуємо хлопців в їх бажанні протидіяти дронам.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякуємо усім вашим побратимам за те, що не сплять ночами, днями, а займаються розвідкою в повітрі.
Так.
Роман Смирнов був разом з нами на позивний «Рамзес», це офіцер підрозділу перехоплювачів БПЛА 53-ї бригади «Мономах».